Добрий день. На огляді у нас JINMA двісті сорок чотири з реверсом. Отакий тракторець стоїть на площадці, на редукторах. Вон сапун, редуктора, К М триста вісімдесят п'ять, заводський трактор, без трафаретів, заводський тракторець. Так, він з реверсом. Переходимо, дивимося. Так, ось у нас передок, понижений, повишений, реверс. п'ятсот сорок тисяч обертів вал, торпеда. Так. одинадцять і два на двадцять чотири резина. Резина. Повноцінна трьохточка. Окрема ванна, так як у Ловола. Вон прицепне, щоки усилені, катушка на причіп, номерний знак підсвічується, фара задня на світло є, ручний газ. Такий тракторець є на площадці. Кого цікавить, будь ласочка, запрошуємо, приїжджайте, вибирайте. Самі кращі трактори це в Житомирі. Перевірені, обслужені. Отак. Там гідравліка, блокировка диференціалу на задні колеса є. Стояночний. Також, бачите, два інша, гідроусилитель руля. Циліндри сховані за мостом. От, отакий тракторець. Заводський. шість чотириста.